Дорогі друзі, шукачі слова та мандрівники думок. Я Волт Вітмен, і я звертаюся до вас із відлуння великих просторів Америки. Мої вірші народжувалися серед реального життя. Я вірив, що кожна душа, незалежно від походження, несе в собі силу Всесвіту. Можливо, ви знаєте мене як автора «Листя трави» та збірки, яку я видав власноруч у 1855 році, друкуючи кожну сторінку. Під час громадянської війни я був волонтером-медиком. Війна навчила мене, що життя крихке, але людська душа незламна. Я також працював і журналістом та редагував власну газету, де виступав проти рабства і підтримував рівність для всіх. Я завжди вірив, що поезія має відображати дух епохи, голос народу, ритм вулиць і шепіт вітру. Шукайте поезію в буденності, красу в непомітному і знайте: дух поезії живе, та і живе він у вас.